Так, показую дуже витривалі перчатки. Ось. Дивіться, Дніпро М. Ціна остання, що я їх брав, 190 гривень. Вистачає.
Мабуть, на місяць то точно.
Ну, ще мої місяць ми ж пропрацювали. І попередні ще не стерлися, постиралась тільки резина, і то я поодривав, бо там піна.
Ти. Ага.
Вони на пранні. І рука не дуже париться. Дуже класні. Вони типа якісь там
Лежать щільно, не гуляють пальці.
проти різання чи що щось таке.
Угу.
Коротше, самі круті перчатки, якими б я коли-небудь користувався. Безкоштовна реклама для Дніпро М. Ну, а ми обідаємо. О, Вікторович.